Виконуємо вправу три до параграфа двадцять два за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцятого року випуску. Завантажимо програмне середовище Scratch три. Спочатку видалимо з проєкту Sprite один Рудий кіт. Для цього натиснемо на кошик в верхньому правому кутку спрайта та додамо два нові спрайти зображення дівчаток. Виберемо кнопку «Обрати спрайт» та натиснемо «Обрати спрайт». Перейдемо в категорію «Люди». Виберемо, наприклад, даний спрайт, дівчинку Ебі і нехай Авері. Давайте зразу перейменуємо спрайти. Дівчинка, яка буде зліва, а саме Ебі, назвемо Оленка. А дівчинка, яка буде справа, назвемо Світланка. Давайте Світланку повернемо ліворуч до Оленки. Натиснемо на напрям та повернемо її ліворуч. Для того, щоб вона не була догори ногами, виберемо стиль обертання зліва направо. Спочатку створимо скрипт для Світланки. Нехай проєкт розпочинається при натисненні зеленого прапорця. Для цього з групи події виберемо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Тато дав мені дві цукерки, і в мене було ще три. Для цього перейдемо в групу Вигляд та виберемо команду Говорити. Введемо потрібний текст. Нехай даний текст Світланка говорить протягом чотирьох секунд, а не протягом двох. Дане значення вводимо з клавіатури. Так, і нехай тато буде з великої літери. Далі потрібно вивести повідомлення. Отже, в мене є п'ять цукерок. Також вибираємо Говорити. Буде говорити протягом чотирьох секунд. Але нам потрібно сказати не просто п'ять цукерок, а щоб виконувалася арифметична операція, а саме дві цукерки, скільки було, плюс три. Тобто, щоб в даній команді виконувалася арифметична операція два плюс три і виводився результат п'ять. Для цього ми перейдемо в групу Оператори Виберемо блок «З'єднати» та помістимо його всередину блоку «Говорити». Ось сюди. Отже, в мене є. Потрібно вибрати ще одне «З'єднати». Нам потрібно тепер додати два плюс три. Виберемо додавання. Пишемо два, три. І що саме в нас буде п'ять цукерок. Вводимо останнє поле цукерок. Давайте перевіримо, чи працює. Натискаємо зелений прапорець. Отже, в мене є п'ять цукерок. Тільки зверніть увагу, що в нас між є та п'ять цукерок немає пропуску. Отже, нам потрібно поставити пробіл ось тут, після є, і перед цукерок. Після цього Світланка перестає говорити і повинна говорити Оленка. Для того, щоб Оленка, умовно кажучи, зрозуміла, коли їй потрібно говорити, їй потрібно передати повідомлення. Переходимо в групу «Події» та вибираємо команду «Оповістити». Створимо нове повідомлення, яке назвемо Оленка. Гаразд. Отже, передаємо повідомлення Оленка. Переходимо на спрайт Оленка. Оленка отримує повідомлення з іменем Оленка і повинна сказати: поділимося, кожному виходить п'ять поділено на два цукерок. Причому п'ять поділено на два також повинна бути арифметична дія. Ну, спочатку вона має сказати, а далі ми вже знаємо, з групи оператори вибираємо з'єднати, ще одне з'єднати, пишемо поділимося, кожному виходить по. Ставимо після по ще пробіл. Далі в нас потрібно ділення. Ділимо п'ять, бо було п'ять цукерок, на два, бо в нас є дві дівчинки. І в останньому полі пишемо цукерок. Говорить Оленка протягом чотирьох секунд. Перевіримо зразу.
Виправимо помилки орфографічні. Тут я, здається, також не поставив пробіл. Отже, як ви побачили, виходить по дві з половиною цукерки, на що Світланка заявляє: ні, візьмемо цілі цукерки, а решту віддамо Сергію. Отже, Оленка повинна також передати повідомлення Світланці. Створимо нове повідомлення з іменем Світланка. Переходимо до Світланки. Коли вона отримує повідомлення Світланка, вибираємо Світланка, то в цьому випадку вона повинна сказати: Сергій отримає, ну, в нашому випадку остача від п'ять поділено на два буде одна цукерка, але потрібно нам записати не просто одну цукерку, а виконати арифметичні дії. З групи оператори вибираємо з'єднати. Потрібно буде ще одне з'єднати. Отже, Світланка говорить, Сергій отримає. А далі потрібно отримати остачу з п'ять поділено на два. Для цього є спеціальна команда остача на п'ять на два. Цукерку. Також буде говорити протягом чотирьох секунд. Ну і в кінці потрібно зупинити всі скрипти з групи керування. Зупинити все. Давайте запустимо проект. Тут все добре. І тут також добре, але поставимо пробіл. Тут поставимо тільки ще пробіл. І тут також. Та збережемо проект файл. Вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо власній папці з іменем вправа три.
Зберегти. Leave покинути. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.